Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні я хочу поговорити з вами про НАТО ремінці, трошки про свою колекцію і більше, мабуть, про історію і свої рекомендації, як доглядати, як зав'язувати, скільки є там варіацій, всього іншого сьогодні не буде. Можливо, колись буде, а можливо, і ніколи не буде, бо, в принципі, цих відео супер багато є на Ютубі, супер багато є інструкцій, я не хочу там дублюватись в цьому форматі, але, можливо, колись буде. Проте, я вважаю, буде найбільш важливим і цікавим все ж таки просто подивитись на мою колекцію і почути думки і певний фідбек щодо догляду за вашими НАТО ремінцями. А я знаю, вони багато в кого є і багато кому подобаються, і це, як на мене, доволі очевидно. Тож поїхали і почнемо ми, мабуть, з історії НАТО ремінців в принципі. Термін ремінець НАТО став використовуватися як скорочена версія інвентарного номера НАТО NSN. Однак найбільш відповідною назвою для ремінця НАТО є G10. Історія назви ременя НАТО сягає 1973 року. Солдатам військово-морського флоту Британії, які хотіли отримати ідеальний нейлоновий ремінець, потрібно було заповнити форму заявки, яка мала номер G1098, скорочено G10. Так народився ремінець G10. Для британської армії G10 був доступний лише в одному кольорі. 20-мм нейлоновий ремінець завширшки сірого кольору був дуже функціональним, стійким до погодних умов, здатним витримувати суворі кліматичні умови Великобританії, Шотландії, Ірландії та інших країн. G10 стійкий до вологи, гіпоалергенний, не натирає зап'ястя.
Друже, вітаю ще раз. Сподіваюсь, тобі подобається те, що ми робимо на цьому YouTube-каналі, що ми робимо нашою спільнотою. Обов'язково долучайся до наших чатів, ставай частиною нашої великої сім'ї годинникової Хоролоджі. Також важливий момент, на каналі відкрилась опція стати спонсором каналу. Хто знаходиться в наших чатах і активно за мною слідкує, ті знають, розуміють і дуже гарно бачать, скільки всього я роблю, скільки на це треба часу, емоцій, енергії, витрат. Тому ця функція стати спонсором — це є великою допомогою з точки зору, в першу чергу, енергетичного посилу для мене. Тож буду тобі дуже вдячний, якщо ти станеш спонсором. Є 4 рівні, в кожному є свої плюшки обов'язково. Тут зараз ти можеш бачити, як це зробити, які є 4 рівні, вони відповідають певним калібрам, доволі популярним, інколи дорогим, але на будь-який смак, гаманець, там потреби ти можеш вибрати і доєднатись до спонсорів цього каналу, що дуже сильно мені допоможе і буде мене ще більше надихати робити ще більше, більше крутих речей. Дивимось далі відео. Дякую.
З 1973 року ремінець G10 зазнав лише незначних змін. Поточна версія була зменшена до 18 мм і має фурнітуру з нержавіючої сталі. Сьогодні міцні та привабливі ремінці НАТО стають дедалі популярнішими серед любителів годинників. Вони з'являються на зап'ястях чоловіків у всьому світі, там, не враховуючи там виключно приналежність там до якогось війська, це вже атрибут доволі повсякденний. Цей ідеальний ремінець для будь-якого годинника насправді додасть цікавий акцент вашому зовнішньому вигляду і придасть нової такої, знаєте, свіжої крові вашому годиннику. Я хочу сказати, що насправді НАТО для мене це історія про той аксесуар для годинника, який, мабуть, найбільш цікаво, найбільш різноманітно, найбільш яскраво освіжає і надає нового життя вашому годиннику. Мені важко сказати, якому годиннику НАТО, безумовно, його треба правильно підібрати, але все ж таки як суть, як певна одиниця, от якому годиннику НАТО ремінець би не підійшов. Мені, до речі, буде цікаво почути ваші варіанти, от якому годиннику НАТО ремінець ніяк, ні в якій варіації от не підходить і все. Я скажу від себе, безумовно, що Panerai Радіомір, наприклад, я ніяк не бачу на НАТО. Тобто це для мене годинник виключно на шкірі, і я думаю, що варіація якась на НАТО ремені може просто змусити панерісті, прихильників бренду Panerai, ну не знаю, там вскритись чи не вскритись, але їм буде доволі сумно і на очах однозначно, я думаю, виступлять сльози такі скупі, чоловічі, але тим паче виступлять. Тому я, наприклад, Радіомір Panerai ніяк не бачу на НАТО. Пишіть свої коментарі стосовно того, який годинник ви ніяк не бачите і не розумієте на НАТО. Буде цікаво почитати, і я потім обов'язково на деякі моделі, можливо, з тих, що ви напишете, приміряю і, можливо, навіть з кимось подискутую, і, можливо, доведу, що насправді на цій моделі, яку ви опишете, він має місце бути. Мені здається, це може вийти така доволі цікава, інтерактивна, певна, навіть гра. І я дуже люблю НАТО ремені. Дуже. В мене їх доволі багато, тут, мабуть, в це відео потраплять не всі з різних причин, але що я хочу додати від себе з точки зору своєї там любові до НАТО ременів, це декілька важливих моментів. По-перше, я не вважаю, що нейлоновий ремінець, це типу звучить так доволі просто, нейлоновий ремінець, це ж там не шкіряний, там не алігатор якийсь потужний, там не сталевий, там не титановий, да? Нейлоновий ремінець, що він має коштувати дешево. Зі свого прикладу і зі своїх тестів доволі багатьох, я вам скажу так, НАТО ремінці, які коштують дешевше тисячі гривень, в будь-якій валюті може бути еквівалент, це доволі погані НАТО ремінці. Вони доволі грубі, вони починають лізти, Вони доволі погано переносять певні, в тому числі погодні умови, при тому, що НАТО ремінець по своїй суті створений так, що це для нього має бути, ну, його стихія, там будь-який там дощ і так далі, тому подібне. Ось, тому зі свого досвіду все, що там умовно дешевше 1000 гривень, це погано. Тому коли там хтось думає, що він купить на Prom.ua там в якогось ноунейма якийсь там ремінець за 450 гривень, це буде окей. Ну, можливо, там, якщо ви там в це вірите, можливо, і буде окей, але я там в цю історію не дуже вірю і, знову ж таки, виключно опираючись на свій досвід, можу сказати, що там умовний за 1000 там, чи за 900, і навіть там вже за 1300, 1400, це вже буде небо і земля. Це вже буде небо і земля. І в мене, наприклад, фінально після багатьох там тестів, після багатьох експериментів для себе виділив ті бренди, ремінцями котрих я зараз користуюсь і котрими буду користуватись, мабуть, в подальшій перспективі. Це Berk & Jack, це ремінці від Едріана Бейкера, від відомого західного годинникового блогера. До речі, він мені сам по собі дуже імпонує, просто, просто як чувак. Класний контент, у мене такі доволі, доволі приємні завжди від нього відчуття. І дійсно гарні ремені. Там не дуже велика палітра, там не вийде зайти, типу 20 варіацій, там будь-яка ширина, там неймовірна кількість кольорів, там і таке поєднання, і таке. Там доволі все стримано, все доволі базово, але з точки зору якості це класна історія. Вони, здається, коштують 30 фунтів, тобто умовно це там буде історія про, знову ж таки, без податків, там, як вони в Україну там доїдуть чи не доїдуть, але там, якщо брати умовно голу ціну, це там історія про там, приблизно там, 1300, там, 1500 гривень ремінець, і це реально дуже гарний ремінець. Такий ремінець в мене от стоїть, ви можете бачити відео на Seiko Samurai PADI Edition. Друзі, хочу перервати це відео для дуже важливої інформації. Хто давно слідкує за каналом, за телеграм-каналом, є в чаті або знає, що там відбувається, ви в курсі, що ми щомісяця робимо банку на ЗСУ від клубу. Це була ініціатива одного з учасників, за що дуже дякую. Це дуже круто, що не тільки я, а і всі наші учасники якісь речі там накидують, якісь там пропонують робити круті історії. І це, я вважаю, дуже-дуже круто і дуже цінно і неймовірно важливо. Адже зараз допомога ЗСУ і участь кожного, а в тому числі спільнотами, це неймовірно важливий аспект життя кожного. В червні, коли ми її зробили, це була середина місяця, і звідти ми почали це робити. Ми зібрали певну суму, там близько 23 тисяч, я там трошки додав, і ми там конкретну суму 24 тисячі відправили на збір. Це є у звітах в телеграм-каналі, в чаті і навіть тут на Ютубі, в постах я це публікував, можете подивитися.
В липні я вирішив піти трошки далі, щоб зібрати більшу суму. В принципі, в нас є більше часу, у нас є вже повний, повноцінний місяць, але щоб якось підігріти цю історію, я вирішив за найбільшу суму донатів, тобто загалом скільки буде сумарно найбільше задоначено тою чи іншою людиною, подарувати дуже цінний годинник. Це GA 2120, вже супервідома, популярна там культова модель, можна сказати, але незвичайна. Також, думаю, ні для кого не секрет, що зараз в процесі там фінальних розробок і своїх аспектів мій проект під назвою Atelier Horology – це проект, який буде мати доволі багато напрямків, різноманітних. Там, знову ж таки, буде опис в описі під відео, посилання на сторінку. Переходьте, долучайтесь до сторінки в Instagram, долучайтесь до нашої спільноти, в чаті, в телеграм-каналі, слідкуйте, все будете знати. Якщо дуже коротко, то багато різноманітних годинникових напрямків цей проект буде закривати. Безумовно, знову ж таки, ні для кого вже не секрет, що один із цих напрямків – це буде випуск лімітованих, кастомізованих G-шоків. Кастомізованих не в форматі, як це роблять, там, наприклад, IFL Watches там, чи інші різні бренди з точки зору техніки. Це саме ось художня майстерність і ручні малюнки фарбою, як на справжніх дорогих, класних картинах, але полотном виступає годинник, невелика площа, складність, деталізація, творчий підхід, дуже багато займає енергії, дуже багато займає сил і дуже дорого коштує. Помірно дорого, скажімо так. І один із прототипів зараз цієї колекції не буде, це єдиний екземпляр на моєму годиннику GA2120, зображено з набережної в Києві пам'ятник засновникам Кий, Щек, Хорив і їх сестра Либідь. Мітки також відображають кольори прапору України. Це, знову ж таки, прототип. Це прототип, це, скажімо так, семпл тестовий, на якому ми дивились на певні там технології, на певні там складності, на певні там аспекти і тому подібне. Єдиний екземпляр, коли така в такому виконанні з цією, скажімо так, картиною буде колекція, я не знаю. Але ось цей прототип, який дуже багато зайняв сил, часу, енергії, фінансів, я хочу подарувати людині, яка до кінця липня сумарно найбільше задонатить на нашу банку. Тобто це так званий аукціон на ЗСУ. Тобто ви донатите, можете там підписатись, у вас там кожного дня буде знімати певну суму. Ця функція в банці є. Тобто, будь ласка, як вам буде зручно, але в кінці липня хто найбільшу суму задонатить, отримає в подарунок цей годинник. Тобто це історія про, безумовно, класну, добру справу, яку потрібно робити, і спільнотою ми однозначно зробимо її більш ефективно, більш якісно і більш масштабно. І на виході є змога отримати реально неймовірно гарний годинник, дуже цінний для мене годинник, який, я певен, буде радувати власника, який буде його радувати, я впевнений, його участь в цьому зборі, в цьому аукціоні, в цій банці, бо зараз це найголовніше. Дякую. Дуже класний, дуже класний. За ці гроші, мабуть, це одне буде із найкращих рішень у НАТО просторі, скажімо так. І другий бренд – це, безумовно, бренд Omega. Мені зараз важко сказати, який ще годинниковий бренд надає таку кількість варіацій ременів НАТО, як Omega. І тут такий момент, що маючи, безумовно, Омегу, мені доволі комфортно купувати під Омегу все ж таки ремінець НАТО саме в Омега. Тут мені хочеться максимального поєднання логотипу, напису, що на ремінці, що на самому годиннику, тому там на Омегу я не буду садити Беркенджек чи будь-які інші ремені насправді. Тут важливо розуміти, що ремені Омега коштують набагато дорожче. Це реально ремені, які відрізняються по якості. Я не можу сказати, що вони кращі чи гірші, наприклад, за Беркенджек. Вони просто інші. В них, я так розумію, додають якийсь відсоток шовку, і вони, мабуть, із усіх, які я бачив, використовував, довго носив, найм'якші, найприємніші, безумовно. Ну і знову ж таки, різноманіття кольорів, різноманіття просто варіацій, воно зашкалює, і якщо у вас є годинник Омега, то це мій, як каже Антон Птушкін, рекомендаціон, все ж таки купувати під Омегу омегівські ремінці. Але знову ж таки, повертаючись до ціни, це дорогі ремені. Один ремінь коштує приблизно 200, там, 210 євро. Там, в Швейцарії він там буде коштувати 180 франків. Ну, там, умовно, те ж саме. Тобто, це такі, знаєте, там купили три ремені, наприклад, собі в Омегі, і такі вже там Seiko King Turtle у вас міг бути. Але, якщо ви купили годинник Омега, то я вважаю не дуже коректно намагатись зекономити на омегівських оригінальних НАТО ремінцях. Це все ж таки буде, мабуть, правильно з такими годинниками носити оригінальні аксесуари. Тому тут я вас закликаю рухатись в такому напрямку, і ви дійсно, якщо одягнете будь-який НАТО ремінець із усіх навіть класних, там є не тільки Беркенджек, я просто для себе виділив його, бо не бачу сенсу там в 10 компаній там, чи в 5, у кого у всіх буде плюс-мінус класно замовляти. Я для себе виділив його, там серед усіх, скажімо так, адекватних брендів, і омегівські, так як під омегу я хочу оригінальний аксесуар. І от навіть одягаючи будь-який там із класних НАТО ремінців і омегівський, ви все одно різницю відчуєте. Я не можу сказати, що там ви відчуєте різницю в 6 там, чи 7 разів ціни. Мабуть, ні. Але ви ж розумієте, що футболки дуже багато є варіантів і прикладів, де плюс-мінус однакова тканина, однакові там станки її шили, але бірка ззаду відіграє певну роль, бо в неї закладена історія, там певна популярність, певний хайп і багато-багато складових, які так чи інакше, подобається чи не подобається, роблять з плюс-мінус однакових речей вже дуже різні речі по ціні. І це факт нинішнього світу, від якого ми нікуди не дінемося. Ось тому такий фідбек стосовно брендів. В мене є три омегівських оригінальних НАТО ремені. Три ремені є Беркенджек, ну і є багато різних каучуків, є багато еластиків, браслетів, але про це буде якось, мабуть, окреме відео, супер довге, про всі-всі-всі годинникові аксесуари, і ми сядемо на 3 години з великою кількістю там чаю чи кави і про це поговоримо. Ось, фіналізувати свою розповідь про моє відношення до НАТО, про ті, які в мене є, я хочу важливим моментом – це догляд за НАТО ремінцями. Тому що важливий аспект – це те, що НАТО ремені, вони в догляді найпростіші. За ними набагато простіше доглядати, аніж за шкіряними ременями, за титановими браслетами, за сталевими браслетами, якщо там правильно доглядати. І набагато дешевше доглядати за НАТО ременями. По суті, його потрібно просто змити в теплій воді з милом, пральним порошком або засобом для миття посуду. Я такий experience також мав, взагалі ніяких проблем немає. Як і будь-який там нейлон, він спокійно до цього всього відноситься. Єдиний момент – це якщо ви будете прати у пральній машині, це також спокійно можна робити, але тоді треба поміщати в якийсь мішочок з тканини, тому що бакля просто буде бити по барабану. Це не добре ні для барабану, ні для баклі. І якщо це там ремінець НАТО, то від Омеги, наприклад, то не хотілося б там, да, ремінець за 200 євро, щоб там баклю трошки потрусило, пошатало в тому барабані. Тому просто поміщайте в якийсь тканевий мішечок ваш ремінець і можете прати, як ви праєте там футболки, тобто самі там базові вибираєте параметри, Немає взагалі ніяких проблем. Єдине, що мішечок. І останній важливий момент в цій історії прання – це те, як він має сохнути. Ремінець НАТО не треба класти на сонце під прямі промені, батарею або, не дай Боже, сушити феном. Він має висихати природньо, тобто просто поклали десь там на якийсь там папірець, там вафельні оці там рушнички, наприклад, рушничок якийсь, він має сам просто висохнути. Тобто він має висохнути природнім шляхом, тому що під прямими сонячними променями, або, не дай Боже, феном, або на батареї, його структура ниток, тобто волокна, можуть деформуватись. І, в принципі, це там в більшості випадків так і відбувається. Особливо, якщо цим зловживати, то цей момент прийде і він буде мати доволі хріновенький вигляд, тому ось цей момент собі зафіксуйте. Порошок, мило, різні там історії там, для посуду, взагалі питань немає, це окей, це нормально. Проточною водою змили або в пральну в мішечку закинули, все окей. Єдиний важливий аспект в фіналі цієї процедури – це те, що він має висохнути природнім шляхом, десь там просто в кімнаті там, чи на кухні. І буде все окей, виглядати буде як новий, прослужить неймовірно довго і буде все круто. Друзі, пишіть в коментарях, скільки у вас є НАТО ременів, чи носите ви взагалі НАТО ремені, чи подобаються вони вам. Буде дуже цікаво також це почитати, почути якийсь фідбек по відношенню до НАТО ременів і трошки привідкриваючи занавіс, це буде неймовірно важливо і цінно почитати і побачити в коментарях. Незадовго до того, як ми запустимо свої власні НАТО ремені. Я думаю, що для багатьох, хто слідкує за чатом, за телеграм-каналом, за ютубом, це вже там не особлива новина, але все ж таки. Тож пишіть ваше ставлення, бо скоро у вас буде змога придбати в Україні НАТО ремені крутої якості за неочікувано приємною ціною. Підписка, здоровенний палець вгору, довгий-довгий-довгий коментар. Бережіть себе і до нових зустрічей.